Bonjour mes chers élèves, bienvenue à l'école prostofrance. Вітаю, шановні учні, у школі prostofrance. Ви на уроці практичної граматики для рівня А один А два, що дорівнює володінню рідною мовою від десяти до чотирнадцяти років. Цей курс для тих, хто вже пронавчався французькою мовою шістдесят годин. У школі prostofrance є рівень А нуль, там двадцять годин розмовної мови, двадцять годин вимови, двадцять годин скорочитання. І все це називається гарним французьким словом les prérequis, тобто навички, які учень вже має і які потрібні для того, щоб продовжувати навчання. Якщо у вас немає рівня А нуль, напишіть мені, будь ласка, у WhatsApp, який ви знайдете під цим відео, і щоб я вас записала на цей рівень А нуль, і ви набули собі перших знань у французькій мові. Тому що без цих знань пройти практичну граматику рівня А один, А два вам буде дуже важко, майже неможливо. Ну а з тими, хто проходить рівень А нуль або вже пройшов, ми продовжуємо навчання практичній граматиці. Aujourd'hui, nous avons la leçon vidéo numéro trente et un et la leçon du manuel numéro dix. Слова до тексту. L'ouvrier, робітник, surtout, особливо, le football, футбол. Дивіться, пишеться футбаль, це слово англійське у французькій мові, але французи його вимовляють футболь. Presque, майже, le jour, день, la sortie, вихід, le stade, стадіон, ils jouent, вони грають, jouer, retrouver, зустрітися, retrouver quelqu'un, зустрітися з кимось. Зверніть, будь ласка, увагу, що це дієслово не вимагає після себе прийменника. І взагалі ви знаєте дієслово trouver, знаходити. Re приставочка – це означає вона знову щось робити, то дієслово retrouver можна перекласти як знову щось робити. Le volleyball, волейбол. Зверніть, будь ласка, увагу, що le football пишеться разом, le volleyball пишеться окремо, але обидва закінчуються на баль, який вимовляється як боль.
Discuter – обсуждати, обговорювати щось. Теж дієслово вимагає після себе прямого додатку. Tout, toute – неозначене, неозначений прикметник. Весь, вся. Tout, весь, toute, вся. Pour – для того, щоб. Assister à – бути присутнім на чомусь. Le match – матч. Une coupe – кубок. Le pays – країна. Gagner – вигравати щось. Le ciel – небо. І давайте зараз повторіть, будь ласка, всі слова за мною, щоб у вас була правильна вимова цих слів. L'ouvrier, surtout, le football, presque, le jour, la sortie, le stade, il joue, retrouver, le volleyball, discuter, tout, toute, pour, assister à, le match, une coupe, le pays, gagner, le ciel. Répétez s'il vous plaît après moi. Maurice Rousset habite Toulouse. Моріс Русе живе у Тулузі. Il est ouvrier. Він робітник. Maurice aime le sport, surtout le football. Моріс любить спорт, особливо футбол. Presque chaque jour, майже кожен день, à la sortie de l'usine, по виходу з заводу, il va au stade. Він іде на стадіон. Il y retrouve ses amis. Він знаходить там своїх друзів. Il joue au football ou au volleyball et discute les dernières nouvelles sportives.
Вони там грають у футбол або у волейбол і обговорюють останні спортивні, спортивні новини. Ce samedi, le douze août, toute la ville est au stadium de Toulouse. Цієї суботи, дванадцятого серпня, все місто на стадіоні Тулузи. Зверніть увагу, стадіум – це латинське слово, і французи закінчення, і французи закінчення «ум» вимовляють як «ом», стадіум. І все місто на стадіоні Тулузи. Maurice y va aussi pour assister au dernier match de football pour la Coupe du Pays, Toulouse-Strasbourg. Моріс теж туди йде, щоб бути присутнім на останньому футбольному матчі на Кубок країни Тулуза-Страсбург. L'équipe de la ville marque deux buts et gagne le match. Команда міста поцілює два рази, поцілює, робить два гола і виграє матч. Maurice est au ciel. Моріс на небі, тобто дуже щасливий. Зверніть, будь ласка, увагу на передостаннє речення. Тут є цікавий вираз marque, l'équipe marque deux buts. Це футбольний термін marquer deux buts, маркерувати дві цілі. Слово but позначає ціль, але також у футболі це позначає футбольні ворота. І тому можна перекласти як команда забиває два голи. Marque deux buts. І нові слова до тексту ще додаток. À la sortie de l'usine. Після, після роботи на заводі. À la sortie – по виходу з завода, якщо дословно перекласти. Jouer au football – грати в футбол. Зверніть увагу, будь ласка, що грати в якусь гру буде jouer à, і в нас тут злитний артикль au. Jouer à, jouer au. Матч на кубок – le match pour la coupe. Забити два голи – marquer deux buts. Слово виключення ти вимовляється, як і у слові серпень août but.
І бути на сьомому небі, être au ciel. Чудово, а на нас чекає діалог. Répétez après moi, s'il vous plaît. Salut Pierre, où vas-tu? Добрий день, П'єр, де ти йдеш? Salut Robert, je vais à la Fnac. Привіт, Робер, я йду у Фнак. Фнак – це книжковий магазин, це мережа книжкових магазинів, дуже відома у Франції, дуже давня. Qu'est-ce que tu veux acheter? Що ти хочеш купити? Des livres peut-être? Книжки, мабуть. Je cherche des cadeaux pour Mireille et Christine. Я шукаю подарунки для Мірей та Крістіни. Mireille et Christine? Мірей і Крістіни? Tes cousines de Marseille? Твої кузини з Марселю? C'est ça. Elles viennent chez nous à Noël. Вони приїжджають до нас на Різдво. Aiment-elles la musique moderne? Чи вони люблять сучасну музику? Ça, c'est sûr, tous les jeunes l'aiment. Це точно. Вся молодь її любить. Alors, achète-leur des disques. Тоді купи їм диски. Пластинки. Дисками називають пластинки, а також C D-диски. Підручник <laughs> минулого двадцятого століття, тому гарний граматичний тренажер, але в, ті, в той час існували, були дуже популярні пластинки. пластинки. C'est une bonne idée, ça. Це гарна ідея. Peut-être може бути. Le cadeau – подарунок. Noël – Різдво. Ça, c'est sûr. Це дійсно. Leur – їм. І ми починаємо, починаємо відповід... робити граматику, відповідати на питання по тексту. Так. Où habite Maurice Rousset?
Maurice Rousset habite Toulouse. Де живе Моріс Русе? Він живе в Тулузі. Qui est-il? Il est ouvrier. Хто він? Він робітник. Quel sport aime-t-il surtout? Il aime surtout le football. Який спорт він особливо любить? Він особливо любить футбол. Où va-t-il à la sortie de l'usine? À la sortie de l'usine, il va au stade de la ville. Що робить Моріс після роботи? Після роботи він йде на стадіон міста. Que fait Maurice au stade? Au stade, Maurice rencontre ses amis. Що робить Моріс, Моріс на стадіоні? На стадіоні Моріс зустрічає своїх друзів. Maurice et ses amis, qu'est-ce qu'ils discutent? Ils discutent les dernières nouvelles sportives. Що обговорюють Моріс та його друзі? Вони обговорюють останні спортивні новини. Où va Maurice le douze août? Le douze août, il va au stadium de Toulouse. À quel match veut-il assister? Il veut assister au dernier match de football pour la Coupe du Pays Toulouse-Strasbourg. Qui gagne le match? C'est l'équipe de Toulouse qui gagne le match. Хто виграє матч? Це команда Тулузи, яка виграє матч. Maurice est-il heureux? Maurice est au ciel. Чи Моріс щасливий? Моріс на сьомому небі.
Votre devoir – ваше домашнє завдання. Прослухати цей урок декілька разів, поки у вас добре вляжеться в голові лексика, а потім піти на платформу навчальну. Ви знайдете посилання на платформу під цим відео. Я думаю, що ви вже там зареєструвалися на безкоштовному факультеті. І там у розділі «Французька для життя» знайти десятий урок по підручнику, слухати аудіо багато разів, поки у вас закріпиться вся лексика, і вам вся-вся лексика буде зрозуміла на слух. Майте на увазі, ви не повинні допускати, щоб хоч одне слово вам не запам'яталося з кожного уроку. Бо інакше, чим далі, ви накопичите незнайомих слів і врешті-решт не зможете закінчити цей курс граматики. Тому, будь ласка, дуже добре працюйте над тим, щоб запам'ятати всю лексику, розуміти всі діалоги на слух. А я вам нагадую, що у школі prostofrance працює група, де учні усно роблять всі ці вправи, я їх коректую. Якщо вас це цікавить, записуйтесь, будь ласка, або на індивідуальні уроки. Це ви можете зробити на навчальній платформі, посилання на яку ви знайдете в описанні цього відео. А я вам бажаю успіхів у навчанні і до зустрічі в наступному відео. À bientôt!